Всім привіт! Hello, подписчикс! <laughs> Good morning! Good day! Have a good day! Have a nice day! І так, ми зараз йдемо по магазинчикам. Треба дещо купити. Треба купити всілякі дрібнички. І ще, і ще. Одразу буде до вас всіх питання. По-перше, як вам буде, навіть не так, чи буде вам цікава така рубрика на нашому каналі, якщо з'являться якийсь, ну, скажімо так, домашній контент. Чому саме в лапках домашній? Тому що це буде пов'язано трішечки з будівництвом, з якимись роботами такими по дому. Там, не то щоб... Почнемо з неглобального і потім будемо потрошечку так от переходити в щось більше. От, відповідь... <laughs> Я записалась на бітбокс. <laughs> Помітно? Влад. Ой-о. А це знаєте все, чому у мене такий гарний настрій? По-перше, я відпрацювала вже сьогодні. Сьогодні субота, тому я трошки сьогодні працювала ще одразу зранку така на телефонах. Така мадам ділова, Влад. Ну підтримай мене, ну. Скажи що-небудь. Скажи, що я ділова мадама. От, так що я сьогодні вже така на взводі. Не знаю, як це пояснити. Коротше, все добре, відпрацювала. Потім послухала пісні різні, вот. Послухала різні пісні, які збадьорюють. І тепер вийшла з таким от чудовим настроєм в місто, в магазини. Взагалі треба дещо нам купити. Розказую, що. І чекаю відповідь на питання стосовно будівництва. Нам потрібно <clears throat> купити капельки для котиків, щоб капати від всіляких блошок. Йо-майо, йо-майо, нас не хотіли пропускати. Зато навчальний автомобіль нас пропустив. Ой, дякую. <laughs> Влад, та ти що, сьогодні наш день? Йдемо сюди. Так от, нам потрібно купити капельки для котиків, нам потрібно купити, ну, принаймні я хочу знайти форму для випічки, не звичайно, а для хлібу. Мама хоче сьогодні спробувати спекти хліб. От, ще починається дощик, що не є добре. Потім я хочу дещо замовити.
Що саме буду замовляти? Мама дуже хоче собі такі лосенчики, але щоб вони були тепленькі, я вже знайшла магазинчик в інстаграмі, і я хочу замовити такі лосини. Вони там не дуже дорого коштують, і вони такого йдуть універсального розміру. Тобто я не прогадаю, все буде окей. Потім ще хотілося б збігати в епіцентр, щоб купити ящик. Я думаю, що ви пам'ятаєте з минулих відео, який ми з мамою купували. Ось такий ще хотілося б купити. От, і в мене є ще плани отут, в голівці, але я поки не розкажу, тому що не хочу завчасно вам про це розказувати. От, але плани присутні, плани є. Так, де мій телефон? Ага, на місці. А потім, пізніше будуть в мене ще до вас запитаннячка. А йдемо от сюди. <laughs> Пізніше будуть в мене до вас ще запитаннячка, але не все одразу, щоб зберегти зацікавленість в просмотрі, в перегляді цього відео. От, так що все, будемо потрошку, по чуть-чуть. <laughs> Все, зараз ідемо дивитися форму для хліба, капельки для котиків і далі побачимось. Як ви вже могли зрозуміти, ми побували в Аврорі, купили ту формочку для хлібчику. Вона коштувала щось чи 60, чи 70 гривень. От, взяла я два ошейничка для котиків і капельки. От, і зараз ми все-таки йдемо в епіцентр для того, щоб купити ящик, той, котрий нам потрібно. І наступне питання до вас. Чи буде вам цікаво, якщо ми в спільноту виставимо пост, це ж пост називається, да? Пост, де ви зможете задавати питання, і все ж таки ми назбираємо хоч трошки <laughs> коментарів питань для того, щоб я могла записати повноцінне відео з відповідями. От. Мені цікаво, чи буде цікаво це вам. І пишемо в коментарях. <laughs> Зараз ми йдемо десь, от там тупік.
Для машин.
А ми що, не машини? <laughs> Ми машини. Ми машини. Чи можна от туди піти?
Тож, чекаємо відповіді ще на цей питання, на цей question. Ого, <laughs> щось в цьому відео от потрошку з'являються іноземні слова. Да? Ладно, нам треба шнеля йти. <laughs> Шнеля. Ну, ой, щось бісики беруть. Буває, буває. Вже вон потрошечку бачите, як листя осипається з деяких дерев, а з деяких вон тільки починають жовтіти. Що саме цікаве, зараз в Одесі ще зелені дерева стоять. Мені Юлька скидувала кружочки, такі от в Телеграм. І в них там реально ще зелено. Я така, що в нас вже листя дерева деякі, а у вас ще зелено. Ну, коротше, так от якось. <clears throat> Тож, йдемо зараз до епіцентру і потім побачимо. Питали в коментарях з приводу ситуації зі світлом в нашому місті, тому розповідаю. Зараз в нас вже трошечки легше з цим, але нещодавно хочу сказати, що це був реально треш, тому що по всьому місту і по всій області не було світла. І з цим не було зв'язку. І з цим <laughs> не було зовсім взагалі нічого. І це є дійсно проблемою. Десь якось згадувалося про нас в новинах, але це так, знаєте, щось там трошечки сказали і все. А коли вже прийшла реальна попа, вибачте, то якось це ніде не обговорювалося. От. А зараз ситуація вже краще. Маємо надію, що надалі вона залишатиметься такою, як що все буде гаразд. Отак якось це все. І коли писали в коментарях, що типу люди залежні від інтернету, від зв'язку і все в цьому роді, я вам хочу сказати, так, є залежними, тому що зараз, щоб подзвонити, наприклад, як тато дзвонить своїм сестрам, і ти не можеш дізнатися, як в них справи, там приліт десь був, і ти не можеш дізнатися, як в них справи. Це є проблемою, я вважаю. Тому так. <clears throat> Але зараз що маємо, то маємо. Нічого ми з цим зробити наразі не можемо. А тим часом, поки ми йшли, розмовляли, ми вже знаходимося недалеко від епіцентру.
Все-таки зараз підемо купимо коробки, точніше ящички. От, а далі побачимо. Далі побачимо. Ми вийшли з епіцентру. Показую, що ми придбали. Взяли ось такі от два пледи, ось такі от два ящички, воно Влада, і ось таку от швабру. Наші міні-покупочки. От, зараз підемо додому. Чому? Тому що я вже щось трошки находилася. Я вже все. Ще хотіла взагалі переробити манікюр, але не знаю, вийде сьогодні в мене чи ні. Але хотілося б це зробити. І якщо все буде гаразд, якщо нам дозволить погодка, то, можливо, ще з'їздимо в село. Можливо, не буду я прям обіцяти цього, тому що не зрозуміло, яка буде погода. Сьогодні зранку такий дощ йшов, що думаєш, блін, яке село? Там така грязюка буде, що капець. Так що такі от справи. Тож, зараз будемо чапати додому. І хочу сказати ще, знаєте, за що хочу сказати? За руку. У мене рука проходить. Там залишилась зовсім-зовсім малесенька гулька. Блін, нічого не видно ж за ним. Ну, тільки так дивитися. Там от за ланосом підемо. Ні, не за ланосом. <laughs> Ні.
Підемо?
Я щось... Підемо. <laughs> Я щось якось побоялася. Отак. Не розраховував чувак на те, що піде дівчинка. Так от, моя гулька вже проходить. Я перестала її навантажувати, так як навантажувала на минулій роботі. І, хочу сказати, результат на обличчя. Ай, блін, що таке?
Щось у мене кросівок трошечки натирає ногу. Точніше, кісточку на нозі. Ну, не суть. Так що, в принципі, вже набагато краще інколи відчуття неприємне, коли, можливо, знають, от, ну, я думаю, що є такі люди в нас в підписках, у котрих там, наприклад, щось на погоду крутить, от як коліно. От так само в мене тільки з рукою. Таке <laughs> не дуже приємне відчуття. Вітер холодний. Треба одягати капюшон. Так що, так, все, йдемо додому. Поки так. З вами студія. <laughs> Коротше, хочу вам дещо розказати, поки не забулося, тому що я то згадаю, то забуду, і потім якісь непорозуміння в мене в голові виникають. Розказую за блендер. Його віддали в ремонт, забрали весь повністю ціліком і забрали його в нас на місяць. Таке собі, да? Одна запчастинка, а ремонт затягнеться на місяць. Що не так? Ну, коротше, отакі справи стосовно блендера. Я взагалі думала, це все буде набагато швидше, але як виявилося, ні. Так що все, чекаємо місяць. В нас почався дощ. А я вам ще <laughs> дещо буду розповідати. Значить, сьогодні мама вдома зараз лущить арахіс, котрий ми тоді в селі викопали, і вона його зараз чистить. От, а тато сьогодні прибирає, навіть не так, розхламляє <laughs> гараж. Каже, не треба жаліти нічого, типу, непотріб треба викидувати. А потім там щось, блін, а може це знадобиться, а може це стане в нагоді, а може там щось. І знаєте, я так дивлюся на то все, що більша частина речей все одно залишиться. Ну, мені так просто здається. Ні, зрозуміло, що там якесь сміття воно викинеться, але не про то зараз річ. А, наприклад, якісь шурупики, якийсь, не знаю, шматочок металу чи ще щось таке. Блін, це ж можна використати. І все, і все. Незручно. От, а дощик щось починає більшим ставати, да? От і мені таке не подобається. Так, все, ховаємось. І так, ми вже, в принципі, все. Що хотіли, то купили. Зараз вже підходимо додому. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі стосовно моїх питань. І всім пока-пока, до нових відео.
Бувайте.